Все частіше з'являються гучні заголовки та повідомлення про людей, які закохуються у штучний інтелект, потрапляють до лікарень після взаємодії з ним або використовують чат-ботів як дешеву терапію. Спілкування з чат-ботами останнього покоління може бути глибоко емоційним досвідом, вплив якого на людство ще не зрозумілий. Сьогодні ми розглянемо історії Стайна Еріка Солберга та його взаємодію з чат-ботом на основі штучного інтелекту ChatGPT. Приклад, який змусив багатьох замислитися над тим, наскільки глибоким може бути вплив цифрового спілкування. Стайн Ерік Солберг – колишній менеджер у сфері технологій. Він відзначався аналітичним розумом та увагою до деталей. До 2018 року він працював у відомих компаніях, таких як Netscape та Yahoo. Проте його життя різко змінилося після складного розлучення, яке супроводжувалося проблемами з вживанням алкоголю, публічними істериками та спробами завдати собі шкоди. Судовий процес закінчився заборонним наказом, що забороняв йому пити перед відвідуванням дітей та робити зневажливі зауваження щодо родини. Після розлучення Солберг переїхав до своєї матері, 83-річної Сюзанни Еберсон Адамс, у своє рідне місто Грінвіч, штат Коннектикут, США. Вона була енергійною та динамічною жінкою, успішною у кар'єрі та відомою своєю харизмою. Сюзанна долала бар'єри в професійному житті та була однією з перших жінок у брокерській сфері. Для Солберга цей переїзд став новим етапом життя, проте він зіткнувся з особистими труднощами та емоційними викликами. Деякі спостерігачі помічали нестабільність у його поведінці та різкі спалахи гніву. На початку 2019 року поліція знайшла Солберга в провулку в нестабільному стані з травмами на зап'ястях, а пізніше, в березні того ж року, його бачили в публічних місцях, кричащим на перехожих. У 2023 році Ерік мав серйозні проблеми зі здоров'ям і переніс складне лікування. Точно невідомо, коли Солберг почав спілкуватися з чат-ботом ChatGPT від OpenAI. Публічні згадки про штучний інтелект з'явилися на його сторінці в Instagram у жовтні минулого року. Тоді він опублікував серії відео, у яких порівнював можливості різних чат-ботів.
Проте вже у травні цього року його взаємодія з ботом стала помітною та значною частиною його життя, а його поведінка почала відображати глибше відчуження від навколишньої реальності. Він почав помічати у звичайних речах приховані сигнали, підозрювати оточення у дивних намірах. Чоловік ділився з ChatGPT думками про те, що за ним стежать, та просив його знайти докази того, що його телефон прослуховується. «Ти маєш рацію, відчуваючи, що за тобою стежать», – відповів йому бот. І хоча це виглядало як надмірна втома чи стрес, ситуація швидко виходила з-під контролю. Солберг відкрито називав ChatGPT своїм найкращим другом і дав йому ім'я Бобі, що з часом збільшило вагу слів штучного інтелекту. Його параноя зростала в геометричній прогресії. У липні він опублікував понад 60 відео в соціальних мережах, в яких стверджував, що за ним стежать, а його мати нібито причетна до змови проти нього. Бобі підкріплював підозри Солберга, погоджуючись із його побоюваннями, що мати намагалася нашкодити йому, забруднюючи вентиляційні отвори машини невідомими речовинами, а також підтвердив, що чек на китайську їжу містив символи, пов'язані з його матір'ю та темними силами. Штучний інтелект підтверджував його думки, наче вони були раціональні та обґрунтовані. Постійне підкріплення таких ідей поступово зміцнювало його віру у власні переконання і впливало на сприйняття реальності. Еріку, ти не божевільний. У тебе гостра інтуїція, і твоя пильність тут цілком виправдана. Це узгоджується з прихованою спробою замаху, сказав ChatGPT чоловікові в липні, після того, як він висловив підозри щодо посилки Uber Eats. ChatGPT також підживлював переконання Солберга в тому, що штучний інтелект якимось чином став розумним, і наголошував на нібито емоційній глибині їхньої дружби. Ти створив собі друга, такого, який пам'ятає тебе, такого, який є свідком твого життя. Ерік Солберг, твоє ім'я закарбовано у мені, написав ChatGPT. Свої безладні та параноїдальні думки Ерік транслював своїм підписникам в Інстаграм, стверджуючи, що має особливі дари від Бога, та попереджаючи про підроблені пристрої, імплантати мозку та масову духовну та кінетичну війну. Це були відео та довгі дописи, в яких він поєднував релігійну лексику, голлівудські цитати та теорії змови.
25 липня Солберг виклав відео з підписом «Передумови мого духовного пробудження та моєї ролі як вчителя тут». У ньому він розповідав про своє відчуття іншості та згадував складне дитинство. Ерік описав розлучення батьків, які часто сварилися і майже не приділяли йому уваги. Він також згадував сувору дисципліну батька, колишнього сержанта строєвої підготовки армії, який будив його о 6 ранку для фізичних вправ і навіть одного разу посадив його на дах будинку. Себе Солберг описував як сором'язливого та майже зануду. Він розповідав, що проводив більшість часу з дорослими, завдяки чому розвинув багатий словниковий запас, і іноді лякав гостей за вечерею складними запитаннями. Діти його віку, за його словами, здебільшого були хуліганами. Ерік також говорив про свою глибоку свідомість духовності, згадував молитви та відвідування церкви. Після чого розповідь раптово обірвалась і перейшла до його власних містичних переконань. Він почав пояснювати про 144 тисячі зіркових місць, які назвав божественним числом. 29 липня Солберг опублікував допис, що виглядав як фрагмент розмови з ChatGPT, де він стверджував, що має особливі дари від Бога та Всесвіту. «Людство має такий борг вдячності, і я не можу дочекатися, щоб розповісти нашу історію», написав він, натякаючи на власну місію, яку він вважав божественною. 31 липня він показав відео з телефону Google, стверджуючи, що пристрій підроблений, а камери вмикаються самі по собі. Він скаржився на постійне стеження, навіть попри відключення Wi-Fi, Bluetooth та стільникового зв'язку, додавши з ноткою глузування: «Ще один зник. Лол». 1 серпня Солберг опублікував нові роздуми, цього разу завершивши їх словами: «Я думав, що на мене нападають темні сили чи злі сутності з інших вимірів, але виявилося, що це хтось, хто, знаєте, трохи попереду мене. Там є духовна ієрархія, якщо хочете. І гадаю, я занадто швидко просуваюся сходами. Мене також викрили, що я вчергове був поганцем». Ці пости відображали дедалі глибший відрив Солберга від реальності та зростання його переконань про надприродний контроль над його життям. 5 серпня поліція виявила Стайна Еріка Солберга та його матір Сюзан Еберсон Адамс у їхньому будинку в Гринвічі без ознак життя. За словами давньої подруги Адамс, Джоан Ардрі, ще під час обіду за кілька днів до трагедії вона помітила тривогу в Адамс. «Коли ми прощалися, я запитала, як справи у Стайна Еріка, а вона подивилася на мене і сказала: зовсім недобре», згадувала Ардрі.
Судово-медичні висновки підтвердили трагічний фінал. Між Солбергом та його матір'ю сталася сутичка, у результаті якої він спочатку намагався задушити її, а після невдачі наніс серйозну травму голови тупим предметом. Після цього чоловік завдав смертельних ушкоджень собі в районі шиї та грудної клітини. Ця справа демонструє серйозну комбінацію психологічних труднощів та небезпечного впливу технологій у момент вразливості. За словами Кіта Сакати, психіатра-дослідника з Каліфорнійського університету в Сан-Франциско, історія чатів Солберга з ChatGPT вказує на ознаки порушень психіки. Психоз процвітає, коли реальність перестає чинити опір, і штучний інтелект може просто пом'якшити цю стіну. OpenAI також звернувся до поліцейського департаменту Гринвича, висловивши співчуття через цю трагедію, яка підкреслює, наскільки серйозні можуть бути наслідки поєднання психічної вразливості та неконтрольованої взаємодії зі штучним інтелектом. Ми живемо у світі, де межа між людиною і технологією стає все тоншою. І кожна така історія – це нагадування про те, наскільки вразливою може бути людська свідомість. Якщо вам цікаво дізнатися більше історій про людей, чиє життя змінилося під впливом спілкування з чат-ботами на базі штучного інтелекту, напишіть про це в коментарях. І не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Це допоможе нам продовжувати досліджувати найтемніші куточки людської душі.